Сьогодні ми розглянемо, як саме позбуватися від ірраціональності в знаменнику дробу. Спочатку повторимо таку властивість корінь. Корінь квадратний з виразу до квадрату дає підкореневий вираз. Отже, позбудемося ірраціональності в першому дробу, це 5 поділити на корінь квадратний з 2. Для цього домножимо чисельник і знаменник дробу на корінь квадратний з 2. 5 корінь квадратний з 2 і домножаємо 5 на корінь квадратний з 2 і множимо корінь з 2 на корінь квадратний з 2. Пригадаємо основну властивість дробу. Величина дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник домножити на одне й те саме число. Отже, переписуємо чисельник 5 корінь квадратний з 2, поділити на корінь з 2 на корінь з 2, це корінь з 2 в квадраті. І це буде 5 корінь квадратний з 2 поділити на корінь квадратний з 2 до квадрату буде дорівнювати 2. Риска дробу означає поділити, 5 поділити на 2 це буде 2,5 корінь квадратний з 2. Ще один приклад. Нехай нам треба поділити на 5 на 2 корінь квадратний з 3. Отже, ділимо 5 на 2 корінь квадратний з 3. Нам позбутися треба ірраціональності корінь квадратний з 3. Отже, чисельник і знаменник знову домножаємо на корінь квадратний з 3. Домножаємо чисельник на корінь квадратний з 3 і домножаємо знаменник на корінь квадратний з 3. Отримуємо чисельник 5 корінь квадратний з 3, а в знаменнику 2 помножити корінь квадратний з 3 на корінь квадратний з 3, це буде корінь з 3 в квадраті. Далі переписуємо 5 корінь квадратний з 3 у чисельнику. В знаменнику корінь з 3 в квадраті це буде 3, 2 на 3 це буде 6. Буде 5 шостих корінь квадратний з 3. Так. Ускладнюємо далі. Нехай нам потрібно позбутися ірраціональності в знаменнику дробу, якщо в нас в знаменнику не один корінь, а сума або різниця двох коренів. Для цього домножаємо чисельник і знаменник на вираз, спряжений до знаменника. Спряженими виразами називаються ті вирази, які відрізняються знаком. Отже, переписуємо чисельник 6, знаменнику вираз корінь квадратний з 2 плюс корінь квадратний з 3 пишемо в дужках.
І домножаємо біля знаменника. Спочатку пишемо спряжений до цього виразу, це корінь квадратний з 2 мінус корінь квадратний з 3. На що ми домножили знаменник, значить на той самий вираз домножаємо і чисельник, щоб величина дробу не змінилась. Дорівнює дріб. Чисельник переписуємо. 6 корінь квадратний з 2 мінус корінь квадратний з 3. А в знаменнику використаємо формулу скороченого множення а плюс b, повторюємо, помножити на а мінус b, добуток суми двох виразів на їх різницю дорівнює різниці квадратів цих виразів. І цю формулу скороченого множення застосовуємо до знаменника. Отже, сума коренів помножити на їх різницю, це дорівнює різниці квадратів цих коренів. Корінь квадратний з 2 беремо до квадрату, мінус корінь квадратний з 3 до квадрату. Спрощуємо далі, дорівнює. Чисельник переписуємо без зміни. 6 корінь квадратний з 2 мінус корінь квадратний з 3. А в знаменнику пишемо далі. Корінь квадратний з 2 до квадрату 2, мінус корінь квадратний з 3 до квадрату 3. Спрощуємо, в знаменнику буде мінус 1, переписуємо чисельник. 6 помножити на корінь квадратний з 2 мінус корінь квадратний з 3, в знаменнику буде мінус 1. Дорівнює. Дріб, у якого знаменник дорівнює одиниці, дорівнює чисельнику. Мінус ставимо перед 6, перед чисельником і переписуємо, у нас отримуємо мінус 6 помножити на корінь квадратний з 2 мінус корінь квадратний з 3. Дорівнює. Мінус вносимо у дужку вираз, при цьому знаки міняються на протилежні. 6 помножити, в дужках буде корінь квадратний з 3 додатній ставимо на перше місце, мінус корінь квадратний з 2 на друге місце. Таким же чином позбуваємося ірраціональності у знаменнику цього дробу. Отже, тільки тут була в попередньому дробі було в знаменнику сума дробів, сума коренів, в цьому дробу буде в знаменнику різниця цих коренів. Переписуємо чисельник 5, в знаменнику вираз корінь квадратний з 7 мінус корінь квадратний з 2 пишемо в дужках і домножаємо знаменник на спряжений до знаменнику вираз. Спряжений вираз, якщо вираз було знаменник різниця коренів, значить спряжений до нього це буде сума коренів, корінь 7 плюс корінь квадратний з 2. Отже, відповідно, знаменник домножили на цей вираз. На цей самий вираз домножаємо і чисельник. Дорівнює. Дріб отримуємо, чисельник переписуємо без зміни.
Ну, а в знаменнику знову формула скороченого множення. Від перестановки множників добуток не міняється. Отже, це та сама різниця квадратів. Це буде корінь квадратний 7 в квадраті відняти корінь квадратний з 2 до квадрату. Дорівнює. Дріб. Переписуємо чисельник без зміни. Ну, а в знаменнику знаходимо корінь квадратний 7 до квадрату буде 7, мінус корінь з 2 у квадраті буде 2. Получаємо дріб, знаменник, чисельник той самий. Ну і знаменник 7 мінус 2 буде 5. Скорочуємо на 5 і отримуємо вираз корінь квадратний 7 плюс корінь квадратний з 2 вже без знаменника. Тобто ми бачимо, що в нас отримуємо дроби, у яких в знаменнику немає коренів. Так. Трошки інший, але в принципі принцип діє той самий дріб. Отже, ми бачимо, що нам треба 8 поділити на 2 корінь квадратний з 5, знову ж позбутися кореня в знаменнику. Той самий спосіб. Домножаємо і чисельник, і знаменник на вираз спряжений до знаменнику. Переписуємо дріб, 8 чисельнику, вираз знаменнику 2 корінь квадратний з 5 беремо дужки і домножаємо на спряжений до нього, це 2 мінус корінь квадратний з 5. На що домножили знаменник, на то саме домножаємо чисельник, щоб величина дробу не змінилась. Дорівнює. Спрощуємо далі, чисельник переписуємо без зміни. Ну, а знаменнику це буде різниця квадратів двох виразів, 2 в квадраті мінус корінь квадратний з 5 до квадрату. Дорівнює. Чисельник переписуємо без зміни. 8 помножити на 2 мінус корінь квадратний з 5. Знаменнику спрощуємо 2 в квадраті 4, мінус корінь квадратний з 5 в квадраті 5. І дорівнює буде чисельнику 8 помножити на 2 мінус корінь квадратний з 5. В знаменнику 4 мінус 5 буде мінус 1. Дріб, знаменник якого дорівнює одиниці, буде дорівнювати чисельнику. Мінус ставимо на перше місце, мінус 8. І ми вже з цим виразом зустрічались 2 мінус корінь квадратний з 5. З подібним зустрічалися. Мінус вносимо в дужку, при цьому знаки поміняються на протилежні. 8 помножити і стане корінь з 5 додатній, ми його ставимо на перше місце. 2 стане від'ємним, ми ставимо на друге місце. Далі спрощуємо.
Наступний вираз, тобто знаходимо різницю дробів, у яких є в знаменниках вирази, різні вирази. Отже, давайте пригадаємо. Два різні знаменники. Для того, щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку їх звести до спільного знаменника. Спільним знаменником для різних знаменників буде їх добуток. Отже, беремо перший знаменник, переписуємо корінь квадратний з 3 плюс корінь квадратний з 2, домножаємо на другий знаменник корінь квадратний з 3 мінус корінь квадратний з 2. Слідуючий крок. Визначаємо додаткові множники до чисельника першого дробу. Отже, до першого дробу йде знаменник другого дробу, корінь квадратний з 3 мінус корінь квадратний з 2. До чисельника другого дробу йде знаменник першого дробу, це корінь квадратний з 3 плюс корінь квадратний з 2. Тепер записуємо, що виходить в наш чисельнику. В чисельнику отримуємо вираз. Чисельник 4 множимо на його додатковий множник. Оскільки в нас вираз, значить пишемо вираз в дужках. Корінь квадратний з 3 мінус корінь квадратний з 2. Ставимо мінус. Тепер тут чисельник 3 множимо на додатковий множник корінь квадратний з 3 плюс корінь квадратний з 2 в дужках пишемо. Дорівнює, отримуємо дріб, розкриваємо дужки у чисельнику. Для цього 4 множимо на корінь з 3, отримуємо 4 корінь з 3, мінус 4 множимо на корінь з 2, це отримуємо 4 корінь з 2. Тепер далі. Мінус 3 множимо на корінь з 3, отримуємо мінус 3 корінь з 3. І далі мінус 3 помножити на корінь з 2, це мінус 3 корінь квадратний з 2. В знаменнику отримуємо формулу знову різниця квадратів. Це корінь квадратний з 3 квадратів відняти корінь квадратний з 2 до квадратів. Дорівнює. Спрощуємо, отримуємо дріб, чисельник спрощуємо, зводимо подібні корені. 4 корінь з 3 мінус 3 корінь з 3, це буде просто корінь квадратний з 3, пишемо на перше місце. І далі мінус 4 корінь з 2 і мінус 3 корінь з 2, це мінус 7 корінь з 2 на друге місце. В знаменнику отримуємо корінь з 3 квадратів, це буде 3, мінус корінь з 2 квадратів, це буде 2, 3 мінус 2 – 1, дріб, у якого знаменник дорівнює одиниці, дорівнює чисельнику. Отже, він дорівнює корінь з 3 мінус 7 корінь квадратний з 2. Так. Отже, продовжуємо. Далі.
Знайдемо, поділимо корінь квадратний з 5 плюс 2, поділимо на корінь квадратний з 5 мінус 2. Знову у нас у знаменнику є корінь квадратний. Отже, домножаємо чисельник і знаменник цього дробу на вираз, спряжений до знаменника. Переписуємо спочатку вирази в чисельнику і знаменнику там і там вираз в дужках. І знаменник корінь квадратний з 5 мінус 2 в дужках. І біля знаменника ставимо вираз, спряжений до знаменнику. Тобто, якщо у нас знаменник був корінь квадратний з 5 мінус 2, значить множимо на корінь квадратний з 5 плюс 2. Що помножили знаменник, то саме ставимо у чисельнику. Тобто в чисельнику теж множимо корінь квадратний з 5 плюс 2. Ви спочатку починаєте з знаменника записувати, а тоді в чисельнику то саме, тоді ви не забудете. Отже, що отримуємо у чисельнику? Коли ми число або вираз множимо само на себе, отримуємо число в квадраті або вираз в квадраті. Значить, переписуємо корінь квадратний з 5 плюс 2 і само на себе множимо, значить, підносимо до квадрату. А в знаменнику знову отримаємо формулу скороченого множення різниця квадратів. Це корінь квадратний з 5 до квадрату мінус 2 до квадрату. Дорівнює. Пригадаємо, отримуємо дріб. І в чисельник зараз будемо використовувати наступну формулу скороченого множення, яка називається квадрат суми двох виразів. Отже, а плюс b до квадрату дорівнює квадрату першого виразу а квадрат плюс подвоєний добуток першого на другий 2аб і плюс квадрат другого виразу плюс b квадрат. І застосовуємо цю формулу скороченого множення для чисельника. А – це корінь з квадратний з 5, b – це 2. Значить, а квадрат – корінь квадратний з 5 до квадрату, плюс подвоєний добуток 2 першого виразу корінь квадратний з 5 на другий на 2. І плюс квадрат другого виразу 2 в квадраті. Спрощуємо знаменник. Корінь квадратний з 5 до квадрату 5, мінус 2 в квадраті 4, дорівнює. Перетворюємо чисельник. Корінь квадратний з 5 в квадраті 5, плюс 2 корінь з 5 на 2, 2 на 2 множимо 4, а корінь квадратний з 5 біля нього ставимо. І плюс, далі спрощуємо 2 в квадраті 4. В знаменнику 5 мінус 4 – 1. Дріб, у якого знаменник дорівнює одиниці, дорівнює чисельнику. Насамперед спочатку додамо числа. 5 плюс 4 ставимо на перше місце і плюс 4 корінь квадратний з 5 на друге місце. Так. Самостійно знайти оці, спростити оці дроби.